Армія РФ посідає друге місце в світі у рейтингу армій. Військові поразки росіян в Україні і наміри дійти до Києва за 3 дні у 2022-му не те, що натякають, а прямо говорять про сумнівність тези про другу армію світу. А подібні рейтинги зазвичай базуються на відкритих даних про кількість особового складу, одиниць техніки, ядерних боєголовок тощо. Але оцінити якість та боєготовність техніки, як і ядерної зброї, про яку ми вже сказали, об'єктивно складно. У 2022-му Росія була змушена оголосити мобілізацію, тож це означає, що по особовому складу також є питання. По-перше, це корупція. Ще з 1990-х у російській армії викривали корупційні схеми, коли мертві душі існували на папері, а гроші, виділені на них, привласнювали. По-друге, якість особового складу та особливості війни з Україною, а саме необхідність розтягувати війська вздовж великої лінії фронту. А це ну зовсім не те саме, що зайти маршем у Київ в парадній формі.